Банда, усім алоха! Дуже симпатичний у нас вийшов ігровий день із 8 матчів. Яніса там дуже розізлили, Піджи знову отримав неприємну травму, а Стефен Каррі розважає власну публіку. Тож дозвольте розважити вас цим відео. Всім бажаю смачного і погнали до матчів. Лос-Анджелес Кліпперс приймали Орландо Меджик. Орландо впевнено собі красується на третьому місці на сході. Кліпперс вже виграли два останніх матчі, також непогано, 8 перемог, 7 поразок в цьому сезоні. Єдине, що сьогодні у них немає Нормана Паула, але є Івіца Зубац, який робить свої звичні речі, відпрацьовує на чужому щиті, додає 2 бали, далі Амір Кофі, оу, nice! На Деріка Джонса Джуніора навішує. Пізніше Амір вже і сам влучає триочковий, у нього 11 очок тільки за першу чверть, всього 18, чудово влучає, Кліпперс вже на ранньому лідерстві невеличкому. З іншої сторони, мала послідувати відповідь, і ось вона, Ентоні Блек пасує на Джейлена Сакса. Блек сьогодні знову класно виходить з лави запасних, набирає 17 очок, 8 асистів. Щоправда, проти вінтажного Хардена це не дуже рятує, він влучає трьошку зі степбека, далі Харден з 8,5, easy! Джеймс, як завжди, головний організатор, головний дирижер, і він нас не обманював, він дійсно гравець система. І в цій системі непогано виглядає Івіца Зубац, як і завжди, 17 очок, 12 підбирань, пізніше Джеймс Харден має плюс 12, проході, складнючий середній, влучно, у Хардена 24, 7 підбирань, 5 передач, 11 штрафних із 12. Меджик же намагаються не віддавати так просто цей поєдинок, якось борсуються. Тим паче у Кліпперс сьогодні 25 втрат, і цим необхідно користуватися, але Джеймс Харден, бум, складнюча 3 через Айзека. Ну і плюс, звісно, ось ця психологічна якась проблема Орландо на виїзді нікуди не ділась, вони вдома без поразок, а на виїзді грають жахливо, 2 перемоги, 7 поразок. Ось чергова, ну а Кліпперс молодці, відстояли. Оклахома приймають Портленд. Окла тільки но вчора досить неочікувано програли Сан-Антоніо без Вембаньями, до цього Далласу без Дончича, тепер не дивлячись на back-to-back, просто необхідно вигравати перед своєю публікою, потрібно психологічно камбекнутись. Ну і плюс, звісно, Оклахоми повертається хоч хтось із центрових, Айзея Хартенштайн, якого вони виміняли цього літа, я ще так кажу, хоч хтось. Ну це далеко не хоч хтось. Айзея Хартенштайн — це дуже пристойний центровий, перш за все у своїй трисекундній зоні.
Зараз він відпрацьовує у чужій, додає після Шей Гілджеса Олександра. І Оклахома у нас трішки попереду після другої чверті. Ось чергова втрата від Портленда, а їх сьогодні було прям забагацько. 22 штуки. Окла ними прекрасно користується. Алекс Карузо, ух, яка передачка, не дивлячись на Джейлена Уільямса. У Джей Даба сьогодні 30-ка, плюс 7 підбирань, плюс 8 асистів. Шейдон Шарп з іншої сторони відповідає з дальньої дистанції. Шарп як тільки повернувся після травми, одразу кілька матчів поспіль видав хороших. Сьогодні 21 очко. Портленд тримається прямо на рівних 51-51. Уільямс порушує ось цю рівновагу. Далі Шей Гілджес Олександр у своєму стилі. Класна зміна напрямку, чудові паузи, ну прям все ідеально зроблено Шеєм. Він забиває сьогодні 28 очок, влучає 14 із 14 штрафних кидочків. Тим не менш, Портленд тримаються. У четвертій чверті Дені Авдія класно рухає м'яч, Шейдон Шарп зрівнює рахунок по 79 за 9 хвилин до кінця четвертої. Уільямс у відповідь класно розхитує, заходить у фарбу. And one! Складні очки із фарби набирає Уільямс. До речі, у фарбі прям домінували сьогодні Тандер. 56-32 за очками з 3-секундної зони. І в тому числі це завдяки Хартенштайну, який сьогодні набирає у дебютному матчі 13 очок, 14 підбирань, 4 блокшоти. Все це із лави запасних. Звісно, що він неймовірно полегшує життя Оклахоми без Чета Холмгрена. Ну і після двох поразок поспіль Окла нарешті перемагає. Мілуокі Бакс дуже сумна команда, у них 5 перемог, 7 поразок, вони аж 12 на сході. Чикаго Буллз, із якими вони сьогодні грають, і ті 10. І ось цей джентльмен Зак Лавін намагається свою команду притягнути до перемоги, непогано влучає у першій чверті, класно здалеку працює, пізніше fadeaway з середньої дистанції також влучно. Зак чи не єдиний у своїй команді, у кого непогано провалюються кидочки. У відповідь Деміан Ліллард. Хороша передачка на Брука Лопеса. У Лопеса сьогодні шикарна реалізація, 9 із 12 з гри, 21 очко. Пізніше Дейм, складнючий леяпчик від нього також заходить, плюс 14 вже попереду Мілуокі. І це ми ще не згадували головну силу в арсеналі Мілуокі, Яніс Антетокумпо проривається до кошика у транзиції, пізніше Яніс стягує на себе, шикарна передачка на Лопеза. Плюс 18 у другій чверті було у Мілуокі Бакс. Але ми знаємо, що Чикаго — це така командьоха, яка вже в цьому сезоні неодноразово заганяла себе в якусь, ну, найглибшу, просто вибачте мене, яму і вибиралась із неї досить успішно. Тому із мінус 18 вони роблять мінус 8. Щоправда, Яніса так зупинити і не можуть. Він данчить у відриві. Пізніше Яніс передачі Ейджея Гріфіна, спокійний фінгерольчик. Далі знову Антетокумпо бурить, подивіться, шлях собі у фарбу і все одно досягає своєї мети. Антетокумпо – це абсолютно неспинна сила на майданчику. Кобі Уайт каже, я з цим не згодний. Забиває триочковий, скорочив всього лише до мінус 3. Але один грецький Халк ближче наблизитись не дає. Чудово рухається м'яч у Мілуокі, класно влучання від Ейджея Гріна. У нього 18 з лави запасних, пізніше Яніс, передачка на Ліларда, у якого 20 плюс 10 асистів. Сам же Грік Фрік набирає сьогодні 41, 9 підбирань, 8 асистів і готується до матчу з Індіаною, не найулюбленішою командою. А Дейм, якщо взяти проміжок часу, минулорічний плей-офф, початок цього сезону, що ти вивчив нового про свою команду, про свій колектив у контексті якоїсь стійкості та незламності? Я би сказав, я дізнався про те, що наша команда має обидві ці речі, і стійкість, і незламність. І я вважаю, що без цього в НБА грати просто неможливо. Ти маєш бути стійким, ви маєте сприймати всі проблеми командно, бо у кожного колектива будуть злети, падіння. Минулого сезону, наприклад, у нас були величезні проблеми із тим, аби залишатись здоровим. Яніс вибув на весь плей-офф, я пропустив 2 матчі. Що ж стосується цього сезону, також є проблеми. Наприклад, Кріс Мідлтон ще навіть не виходив на паркет у нас. І це частина NBA. Просто всі в команді мають бути готові в будь-який момент. І зараз ми маємо налаштуватись правильно і працювати попри критику, попри невдачі, попри складні поразки. Ми мусимо це перетерпіти і стати однією з тих команд, про яку потім скажуть, так, вони не здались. І тільки зараз ми ось починаємо відчувати ритм і, не дивлячись на лихо, показуємо, якою командою ми можемо бути. Х'юстон Рокетс приймали Індіану Пейсерс. Індіана поки що все ще не може зібратись цього сезону та показати свій дійсно фірмовий Пейсерс баскетбол, в тому числі через травми та ушкодження. А от Х'юстон, вони перетворюються на супертяжів, вони красуються на четвертій сходинці на заході і виглядають дуже і дуже грізно. Що ж стосується цього матчу, то в кінцівці першої чверті Рокетс попереду плюс 5, Жак Лендейл виборює підбирання, класна передачка на новачка Ріда Шепарда. Той 7 очок набирає сьогодні з лави запасних. У відповідь працює Паскаль Сіакам, працює і у фарбі, і на середній дистанції. У Сіакама 21 очко, 19 із них якраз у першій половині. І завдяки його прекрасній грі Рокетс попереду, але не супердалеко. З іншої сторони, Альперен Шенгюн показує нам свої турецькі викрутаси. Він сьогодні показує, мабуть, найкращий матч у цьому сезоні. Джабарі Сміт Джуніор класно біжить, 23 очки сьогодні набирає, чудово влучає, 8 підбирань. Вже на плюс 9 Рокетс попереду. Майлз Тернер! Ого! Добрий вечір, здрастуйте! Як же він гатить згори, але в цілому матч у нього не дуже успішний, 10 очок всього лише. Шенгюн його просто розбирає на частини у 3-секундній зоні. Шенгюн подумав, та не думай, кидай! Пень! Влучно! Одна із одного у нього сьогодні з дальньої дистанції.
Пізніше Фреду Ван Вліт також насипає здалеку. У Ван Вліта сьогодні 18 очок плюс 6 асистів, і ось цей ривочок у третій чверті може стати фатальним для Індіани. Вони вже горять двадцятку. Ось цей хлопчина намагався сьогодні перетворитись в героя Індіани, набрав 24 очки. Це Квентон Джексон, незадрафтований гравець, але Шенгюна так ніхто і не зупинив. Алпі набрав 31 очко, 12 підбирань, влучив 63% з гри, і завдяки ньому Рокетс сьогодні домінували під кошиком. Нью-Йорк Нікси демонструють просто вбивчий напад останнім часом. Сьогодні вони завітали до аризонської пустелі зіграти проти Фінікса. У Санс все ще відсутній Кевін Дюрант, Бредлі Біл через травми. Це дуже ускладнює їх становище. І все це дається взнаки вже із перших секунд цього матчу, адже Нью-Йорк реалізовують свої перші 8 із 8 кидків, швидко виходячи вперед на плюс 10. Девін Букер намагається відповідати, молиться, щоб йому хоч хтось сьогодні допоміг. З іншої сторони, Джейлен Брансон показує, що ні, яка б у тебе сьогодні, чувак, допомога не була, ми все одно тебе перекидаємо. Оджі Анунобі йому допомагає. Нью-Йорк вже був попереду на плюс 15 у першій чверті. Вони за першу чверть набирають 44 очки. Ну і, звісно, Фінікс такого темпу не вивозить, тим паче у Джейлена Брансона сьогодні йде гра, у Карла Ентоні Таунса йде гра, Брансон ось ще одна трьошка від нього прилітає. 7 із 11 кинув сьогодні здалеку Джей Бі, Девін Букер не втрачає надії, йде грати вже в геройський трішки баскетбол, набирає 33 очки сьогодні. Дуже сподівається хоч на якусь допомогу проти ось такого Нью-Йорка, який набирає 76 очок за першу половину. Райан Дан, новачок, каже, забити триочковий, Дан, без проблем. Скорочує відставання своєї команди до мінус 11, але далі стримувати гравців Нью-Йорка Фінікс був просто не в змозі. Карл Ентоні Таунс 34 очки плюс 10 підбирань. Джош Харт 19 поінтів плюс 11 підбирань. Ну і Джейлен Брансон 10 асистів і на додачу 36 поінтів. Але найприкольніше це те, що навіть не дивлячись на розгромну перемогу Нью-Йорка, Джош Харт зіграв 39 хвилин, а Мікал Бріджес 40. Друзі, не забувайте про найголовніше – розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Подивіться на ці чудові подарунки, вони можуть стати вашими всього лише за донат у 100 гривень. Всі деталі ви знайдете у дописі під відео, тож обов'язково візьміть участь. Клівленд Кевалірс проти Нью Орлеанс Пеліканс. У Пеліканів відсутні 9 основних гравців ротації. 9! Зазвичай, коли багато травм, я можу сказати щось типу «сьогодні грає другий склад», але тут реально грає другий склад. І це без перебільшень. Ну і зараз ви побачите, що буває, коли одна із найкращих команд в лізі грає проти гравців рівня приблизно G-ліги.
Джордж Ньянг у проході, скидка на Тая Жерома. Джером сьогодні просто неймовірний. Він в цілому виглядає класно в останніх матчах, а сьогодні ще й рекорд кар'єри. Джаред Аллен злітає мікрофонисько. Який чудовий данк, 16 очок, 11 підбирань у Джереда. Клівленд попереду на плюс 7. Зі сторони Нового Орлеану відповідає Антоніо Рівс, новачок, 47-й пік. Набирає сьогодні рекорд кар'єри, звісно, 34 очки на його рахунку. Донован Мітчелл з іншої сторони набирає всього лише 10. Тому що кому потрібні сьогодні послуги Донована Мітчелла, якщо ось так грає Тай Джером, влучає трьошку, пізніше в лоба 3, бум-бум. Пізніше Тай Джером відчуває кидочок, ще одна з підходу, туди. Він забиває 27 очок за першу половину. А всього він насипає 29, плюс 6 передач, 7 триочкових, рекорд кар'єри встановив за очками. Клівленд вже попереду на двадцятку, Тай Джером продовжує набирати очки. Сьогодні навіть Трістан Томпсон вийшов пограти. 21 хвилину, 8 очок, 9 підбирань. Джордж Ньянг ось також класно з лави запасних двадцятку назбирав. Тому ніякої інтриги вже в матчі не залишалось. Єдине, давайте ще відмітимо ось цього новачка, 20-й пік останнього драфту, Джейлен Тайсон. 16 очок сьогодні набирає. Клівленд же перемагає тридцятку. Мемфіс проти Філадельфії. Тут у нас дуже цікава ситуація всередині Філи. Тайріз Максі, який сьогодні повернувся на майданчик, до речі, відверто поговорив із Ембідом та виразив своє незадоволення ставленням Ембіда до роботи. Максі сказав, що Джоел постійно запізнюється на тренування, на командні збори, а саме з цього, із цих дрібниць починається ставлення до роботи. Ембід же, у свою чергу, критику прийняв, єдине сказав, що хоче більше зрозумілості від тренерського штабу, тому що не завжди розуміє, що робити на майданчику. Він набирає сьогодні 35 очок, мабуть, трішки розізлився, 11 підбирань. Йому чудово знову допомагає Джаред Маккейн, набирає двадцятку, молодець, малий виборює собі хвилини, коли на повній основі повернеться Тайріз Максі, але Мемфіс їх далеко не відпускає. Десмонд Бейн сьогодні прекрасно грає, класно влучає, 5 із 11 здалеку, ось чергова триочкова спроба, плюс 7 вже Мемфіс попереду. Джоель Ембід відповідає з дальньої дистанції. Якщо повертатись до їх розмови з Максі, то це був не конфлікт, вони обидва зазначали, що це була така дружня, відкрита розмова, яка конкретно в цьому матчі їм не дуже допомагає, тому що Джерен Джексон Джуніор набирає 25 очок, тому що Десмонд Бейн влучає майже все ось так ще й в обличчя Келебу Мартіну. Мартіну це трішечки не сподобалось, у нас тут невеличка розмова була, тим не менш Мемфіс попереду на плюс 8. Ми заходимо вже до третьої чверті, де стається ще одна дуже неприємна і прикра подія. Пол Джордж Отримав травму, знову потягнув коліно і знову те саме коліно ліве. Він, на жаль, залишає нас у цій зустрічі. Мемфіс після цього починає бігти ще дужче. Джерен Джексон Джуніор розбирається у чужій фарбі. На додачу лава запасних сьогодні у Мемфіса пречудово грає. Там і Джейк Ларевія, і Санті Алдама, і Люк Кеннард щось набирає. І у четвертій чверті, коли найбільше було необхідно, Мемфіс закриває цей поєдинок, стартують у четвертій чверті ривочком 29. Найкращим у цьому матчі стає Десмонд Бейн, у нього 21 очко, 10 підбирань, 6 результативних передач. Ну і є ще одна класна новина для Мемфіса. Ось ця перемога стає 215-ю для тренера Тейлора Дженкінса. І він таким чином встановив рекорд франшизи Грізліс. Нік, підкажіть, чи є якісь новини по Полу Джорджу? Ну так, він розтягнув коліно, ідентично до того, як розтягнув його в предсезонному матчі.
Yeah, so it was a hyperextension, similar to the preseason.
Причому мені здалося, що це було те саме ліве коліно.
Same knee, I think. Maybe we'll find out a little bit more tomorrow, obviously, when we check it out and see what the extent of it is.
Але, знову ж таки, завтра ми ще раз це все чекнемо. І тоді, звісно, краще розумітимемо ситуацію.
But that's what it was.
А чи наразі у вас є вже якась інформація, наскільки серйозне було ушкодження, чи є структурні пошкодження?
Do you know enough right now to be able to rule out structural damage or rule out?
Я думаю, що так.
I think so. I think they said it was similar to last time, which was a bone bruise, I think.
Ну, мені сказали, що це було приблизно так само, як минулого разу. У нього був забій кістки. І насправді лікарі з ним дуже добре попрацювали там в роздягалці, і навіть ми думали його знову випустити на майданчик.
Yeah, and they actually did work in there. We just, again, you never know what happens. He was actually fairly close to coming back in the game and stiffened up as he got out a little bit more.
Але знову ж таки не стали ризикувати, тому що ніколи не знаєш, чим такі травми закінчуються, так?
So decided not to go take a look at it, make sure.
Тож все буде ясно після подальшого обстеження. Атланта Хоукс завітали до Сан-Франциско зіграти проти Голден Стейт, і Хоукс не вигравали тут у Сан-Франциско з березня 21-го року. Подивимось, як сьогодні для них складуться обставини. На початку Джейлен Джонсон запускає триочковий. Він набирає сьогодні 15 поінтів, 14 підбирань. Атланта трішечки попереду на старті. Далі Стефен Каррі втрачає м'яч, підбирає його назад, влучає and one якимось чином. Ну, в принципі, ми знаємо, що Стефану Каррі не обов'язково кидати зі зручних позицій, аби влучати. And one від шефа, далі невеличка п'ятюня ось цьому маленькому фанату. Все, завтра він у садочку буде просто суперзіркою. Далі з лави запасних у Warriors виходить Баді Бакет. Насипає сьогодні 11 очок, досить розміряно. Далі Подземський б'є здалеку, робить майже плюс 20 для своєї команди. ГСВ розпочинають матч із найрезультативнішої чверті у сезоні. 41 очко вони набирають за першу. Незважаючи на те, що вони нещодавно втратили Д'Ентоні Мелтона до кінця сезону, ГСВ – це одна із найглибших команд в асоціації. Їм вистачає людей, вони все так само на 20 попереду у другій чверті. Кайл Андерсон робить перехоплення, завантажує у швидкому відриві Дреймонда Гріна. Дрей набирає сьогодні 9 очок, 7 підбирань, 9 асистів. Далі Стефен Каррі вже у швидкий відрив запускає Ендрю Уіггінса. У шефа сьогодні 23 очки, 7 із 10 з гри, 70% реалізації.
8 асистів. Ось, до речі, один із них, просто полюбуйтесь, з центра поля. Nice, яка цукерочка на Гері Пейтона. Звісно, що Богдан Богданович же ніяк би тут Гері не перестрибнув, легкі два поінти. Із фарби якраз багацько сьогодні ГСВ настріляли, 62 очки. Ендрю Віггінс став найрезультативнішим, 27 очок у нього із фантастичною реалізацією більше 70% з гри. Ну і Golden State Warriors таким чином знову виходять на першу сходинку на заході. Ну і в кінці, бандо, щира подяка всім патронам та спонсорам каналу Game7 за ваші донати, підтримку, коментарі. Хто бажає доєднатись, посилання ви знайдете у дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па!